Добрий вечір. Е, Пряме включення Анічка в селі. Ой, м, маска якась налетіла. Так, блін, ніс чухається, я тільки роздуплилася. Вийшла з хати подивитися, що тут мої помідори. Помідорів більше. <laughs> Не серйозно більше. А, ну, взагалі, я вийшла подивитись, що там гірчиця моя. Ну, сьогодні тільки третій день, то, мабуть, ще її нічого там немає. А, хочу сьогодні бистренько посіяти газончик, а, зерно, і удобрити і полити його, бо е, тепло може швидко уйти. Ну, не знаю, звісно, ну я переживаю, що йому потім буде холодно, він не вкоріниться. Ми з мамою е, порішали і подумали, що будемо його е, садити кусочками. Бо, по-перше, ми не впевнені, що ми взяли достатню кількість зерна. <laughs> Ну, бо ми не знаємо, скільки в нас соток, навіть приблизно тако, як вони там рахують, ми не розуміємо. Е, вот. І, ну, коротше, взяли там дві пачечки приблизно і удобрення. Так що зараз я піду подивлюсь на гірчичку. Чи вона там є, ну, по-моєму, її нема. <laughs> Тільки третій день вона ще не зійшла. І піду садити. Трошки носом я дихаю. Е, так що жити можна. Так як дощ був тільки вчора, мені треба сказати, мабуть, тако. Дощ був тільки вчора і то геть малесенький, і мені здається, що тут треба пролити її е, ввечері. Ще раз, тому що, ну, щоб вона не засохла. І тут у нас дуже багато всяких птичок, щоб вони її не з'їли, ту гірчицю. Я не впевнена, що вони її їдять чи не їдять, але лучше перестрахуватися. Да, вот. Ну, от такі от діла, так що гірчиці нема. <laughs> Ем, ем, от такі, коротше, справи. Іду щось робити, тому що, ну, щось треба робити. О, треба на полуницю ще піти. Угу. Куча діл, куча діл. Я не можу ніяк роздуплитися з цією алергією.